Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Листав сьогодні новини і натрапив на таку новину, що польські фермери хочуть зірвати візит Зеленського, нібито через поставки українського зерна в Польщу. Ну, мене це здивувало, будемо так говорити, ця новина. От вирішив подивитися, що ж там, до чого і звідки ростуть ноги, так би мовити. Ну що, менше слів, більше діла, поїхали. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно польські фермери хочуть зірвати візит Володимира Зеленського в Польщу? Хай скажуть вони правду. Пуста руна відразу, чудово. Тейвас перевернутий. Беркана перевернута. Евас перевернутий. Ну, давайте ще одну докладу. Іса. Взагалі чудово. <clears throat> Ну, дивіться, відразу інформація прикривається і в той же час руна вищих сил. Пуста руна, вона ж вірт. Далі, Тейвас перевернутий. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Ще раз перепрошую. Тейвас перевернутий, Беркана перевернута, Евас перевернутий, Іса. Ну, всі руни кажуть ні. От якщо так аналізувати розклад, всі руни кажуть ні. Ну, тим більш цікаво, звідки журналісти витягли цю новину. Ну, гаразд, перевіримо. Ну, дивіться, ну тобто ось агресія, так, руна, яка агресію може обозначати, вона перевернута. Як такої агресії у фермерів немає. Хоча, все-таки, чимось вони все-таки не задоволені, якісь негативні емоції стосовно цього в них є. Ну і ось, бачите, рух, рух, але відсутність руху, топтання на місці. І це все впирається ще в тупик, в стінку, якщо хочете. Блокується ця ситуація. Ну, відповідно, не зірвуть вони візит Володимира Зеленського. А ви знаєте, у мене, дивлячись на цей розклад, є у мене сумнів, чи то взагалі польські фермери, чи то знову акція проплачена нашими любими сусідами, скажу так, щоб YouTube нічого не заблокував. Ну, гаразд, давайте подивимось, звідки ноги ростуть. Так, дякую за відповіді.
А давайте так відразу і спитаю, чи причетна до цього Росія? Так от і цей. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи причетна до цих от заяв нібито польських фермерів Росія? Хай скажуть руни правду. Вуньо, Беркана, Ейвас. Ох, картина маслом. Ну, дивіться, всі три руни позитивні, всі три руни відразу кажуть так. Далі, ну, оскільки розклад був на Росію, так, то що ж відчуває Росія від цього? Ось дивіться, радість у них, захват прям, ріст у них якихось надій, розумієте, прям квітуть і пахнуть від того, що розроблять комусь паскудство. Боже, що це за нація, а? Промовчу. Ну і далі, ось, бачите, вихід ситуації на новий рівень. І що це? Руна, яка також оборону обозначає. Ну, відповідно, все по російським калькам. Так, ось дивіться. У них росте радість від того, що комусь доведеться оборонятися. Так, від того, що вони комусь зроблять паскудство, скажу так. Культурним таким літературним словом. Ой, добре. Ну і давайте, напевно, ще не кину, напевно, маленький розклад. Подивлюсь, що ж взагалі візит Зеленського в Польщу принесе. Ну, а можливо, ще спитаю, чи вдасться він. Можливо, два розклади. Так, напевно, правильніше буде. Ну, давайте. Цікаве питання все-таки. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться візит президента Зеленського в Польщу? Ну, і той, який запланований ось на завтра, здається. Ну, на найближчий час, скажу так. Хай скажуть руни правду. Єра. Початок хороший. Дагас.
Так, боком довертаю по часовій. Ансус. Ну, чудово, чудово. Дивіться, що у нас тут? Єра, Дагас, Ансус. Ну, прекрасно. Руна, перша ж руна каже, що це, ну як, результат, урожай. Урожай проробленої раніше роботи, так? Мало того, далі йде Дагас, трансформація ситуації. Тобто ще краще стане, ніж було. Так? І що, про що мова? Ну ось Ансус, руна думок, руна слів, зокрема, в тому числі й договори може обозначати, ну, домовленості, навіть так правильніше сказати, і плани, зокрема. Ну ось дивіться, відповідно, що урожай трансформується це в плани, ще в покращення стосунків, от, і ще в якісь договори додаткові. Ну, чудово, чудово. Тобто візит вдасться. Прекрасно. Ну, я навіть не знаю, а чи є сенс дивитися, що ж це принесе Україні. <laughs> Такі чудові руни, що і так зрозуміло, що щось хороше. Ну, добре, давайте вже. Подивлюся, самому цікаво. На три руни швиденько. <clears throat> Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе для України візит президента Зеленського в Польщу? Ну, той візит, який запланований ось на найближчі дні. Я скажу руни правду. Перт. Боком довертаю. Іса. Маннас. На докладу. Угу. Турісас. Відповідно, довертаю. По часовій. Гаразд, що ми маємо? Перт, Іса, Маннас, Турісас перевернутий. Ну, дивіться. <clears throat> Все-таки якісь удачі це нам принесе. До речі, це руна, яка також, ну, окрім того, що мішечок з рунами символізує, це як ріг ізобілія. Не приходить це, як по-українськи правильно сказати, українською. Ну, ріг ізобілія, одним словом. Але все-таки, дивіться, бачите, якийсь прихований рух, і все-таки ж не все вдасться із того, що хочеться Зеленському. Плюс ця руна також і інформацію прикриває. В магії, до речі, часто використовується саме з такою метою. Далі, що у нас бачиться? Боже. Руна людини взагалі, як такої, руна народу, так?
Але це впирається куди? Якісь ворота все-таки будуть закриті. Ну, не все вдасться, знов таки, ось видно, що не все вдасться з того, що планувалося. Не все вдасться з того, що планувалось. Хоча, дивіться, схоже, що мова там буде йти про українців, можливо, про якісь права українців в Польщі, а можливо і в Європі. Ну, то тут щось таке, бачите? І якісь щось все-таки про щось не домовляться до кінця. На жаль. Ну, але загалом перша руна позитивна, мені подобається. Тобто, візит однозначно буде для України позитивним, однозначно ріг ізобілія принесе, так? Ну, гаразд. Ну, добре, далі не полізу, в принципі, загальна тенденція зрозуміла, що й до чого. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ось такі от розклади вийшли. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!